The Morg Studio Production презентує.
Після успіху в селі Тахтаулово моржі вирушили до сусіднього села Івонченці, сповнені амбіцій продовжити свою культурну місію. Село Івонченці було тихим і скромним, відзначалося своєю простотою і традиційним способом життя, що зовсім не належало до великих культурних центрів. Приїзд моржів був неочікуваним для всіх. Вони знову приїхали на фургонах з плівкою, але цього разу до них додався особливий вантаж – величезна бібліотека моржевих книжок та незвичайних інструментів для інноваційних вистав. Моржі розпочали з відкриття Моржевого інституту розваг і освіти. Вони встановили на площі села величезний цирковий шатер, який став центром їхніх подій. Головною ідеєю інституту було навчання місцевих жителів новим та екзотичним формам мистецтва та науки. Перше, що моржі зробили, це організували майстер-класи з незвичайних ремесел, які включали в себе виготовлення мозаїки з рибних лусок та виготовлення морських скульптур з морських черепашок. Місцеві діти і дорослі були вражені можливістю створити такі витвори, які стали справжніми шедеврами на сільському ярмарку. Після цього моржі провели інноваційні лекції з моржевої фізики та астрономії, які включали в себе демонстрації фокусів з водяними шарами і експерименти з оптикою. Лекції були захоплюючими, оскільки моржі використовували своє унікальне сприйняття світу для показу незвичних аспектів науки. Найбільш захоплюючим був моржевий вечір талантів, де моржі продемонстрували свої нові виступи, включаючи акробатичні номери на воді і імпровізовані театральні постановки, в яких брали участь і місцеві мешканці. Це стало справжнім святом для села, яке рідко бачив такі екстравагантні події. Село Івонченці завдяки моржам отримало не лише нові враження, а й безліч нових талантів серед місцевих жителів. Від цього візиту залишилася справжня легенда, що моржі можуть не тільки здивувати своїм мистецтвом, але й надихнути на нові досягнення. Після завершення свого візиту моржі залишили Івонченці з новим запалом та впевненістю, що їхня місія ще не закінчена. Вони вирушили далі, до нових сіл і міст, несучи свою культуру і розваги, завжди готові надати людям новий погляд на звичні речі.